У Німеччині проходять дострокові вибори у Бундестаг. Їх називають визначальними, які призведуть до перезавантаження влади, а нинішній канцлер Олаф Шольц наймовірніше втратить посаду. З нами на зв'язку з Берліну Роман Гончаренко, оглядач Deutsche Welle Німеччина. Романе, які партії фаворити перегонів, хто претендує на посаду канцлера і що це означає для України?
Лідер перегонів блок ХДС-ХСС, консервативний блок, його лідер, кандидат в канцлери Фрідріх Мерц, голова партії Християнсько-демократичний союз, швидше за все стане новим німецьким канцлером. У опитуваннях у цієї партії десь в районі 30 відсоткових пунктів. На другому місці правопопулістська партія «Альтернатива для Німеччини». Для неї це історичний рекордний результат. Вона швидше за все збільшить свій результат порівняно з попередніми виборами вдвічі. І це досить серйозний виклик для німецької політики, оскільки ця партія виступає, наприклад, за вихід Німеччини з Європейського Союзу, за повернення до німецької марки, за 200 євро. Ця партія виступає за радикальну міграційну політику, і також це важливо для України. Вона проти постачання зброї Україні і за скасування санкцій проти Росії. Тобто вага цієї партії зросте, і це ускладнить взагалі ситуацію в Бундестазі. В цілому німецькі партії подрібнюються, тобто їхні результати зменшуються попередньо з попередніми виборами. Утворення коаліції стає дедалі складнішим. Попередня коаліція з трьох партій розпалася, можливо, знову буде коаліція з трьох партій, а це означає, що вона також, можливо, буде менш стабільною.
Дякую, Роман Гончаренко, оглядач Deutsche Welle Німеччина, про позачергові федеральні вибори в Бундестаг.